Більше 5 годин тривало засідання сесії Клеванської селищної ради. За цей час депутати встигли пересваритися, заслухати двогодинний звіт селищної голови та вирішити менше половини запланованих питань. Чи не кожне питання викликало палкі суперечки між депутатами та представниками громадськості. Та найбільш гарячим виявився пункт про призначення посадового окладу голови громади.
Надбавка за виконання особливо важливої роботи.
Це яка особливо важлива робота?
Щомісячно.
Та звіт зробить, от такий прочитай 2 часа тут.
Це особливо важлива?
Ні-ні-ні.
Бекет-мекет.
Ну, поясніть.
Ну дайте вислухаємо людину.
Особливо важлива.
Мешканців громади обурила сума щомісячного окладу голови. Навіть без надбавок до державних свят та допомоги на оздоровлення Галина Кидун мала б заробляти більше 40 тисяч гривень на місяць, а це понад півмільйона гривень на рік.
Залишите зарплати собі тільки посадовий оклад і за вислугу років. Все. Без знімати. Військовий стан. Все.
На сесії згадали і про скандали з закриттям Клеванського ліцею номер 1, де навчається кілька сотень учнів із Зорянської громади. Голова профспілки навчального закладу на сесії обурилась. Поки Галині Кидун призначають надбавки, школу хочуть закрити, нібито через нестачу фінансування.
Вересень місяць, жовтень, листопад, всі дуже знають наше бурне обговорення. І в Клевані, і в Зорі школа мала закритися. Наступне питання з січня місяця, і знає вся селищна рада, можливо, депутати ви не знаєте, знову фінансування закладів освіти зменшується на 20%.
Раніше ми розповідали, що через відсутність коштів селищна рада Клеваня планувала закрити один із двох ліцеїв. Відтак Галина Кидун вимагала від Зорянської громади підтримати школу фінансово, інакше її закриють.
Субвенція йде на заробітну плату тільки вчителям. Ми ні на що більше, ви це прекрасно розумієте, не можемо витратити. І від того, що лишилося, відраховуйте 65% і тоді будете знати, скільки Зорянська селищна сільська рада повинна дати на утримання дітей у цьому закладі.
Та попри невдоволення місцевих жителів, знайшлися й депутати, що підтримали високу заробітну плату селищної голови. Мовляв, у тієї напружена робота в умовах воєнного стану.
Іде шантаж, давайте зменшимо. Зменшимо, то це по відношенню як? Це ущемимо працівника в рахунок того, що він буде менший дохід получати?
Жителі громади нарікають, поки голова отримуватиме більше 40 тисяч гривень на місяць, працівники ліцею скоро можуть залишитись без роботи. Тож після тривалого скандалу в сесійній залі питання окладу перенесли на наступне засідання. На ньому і ухвалять остаточну суму зарплатні, яку селищна голова отримуватиме упродовж наступного бюджетного року. А от подальша доля ліцею залишається невідомою. Дарія Борисович, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.